UDI з поліції щось прийшло?
Угу.
Ну що це таке? Чекай, у нас дров більше, ніж на 30 тисяч. Нас що, посадять? Це жарт. Нам просто продовжили колективний захист. І на всю сім'ю ось прийшли такі листи, на всіх нас чотирьох, з УДІ і з поліції. І тут наші сині карточки. Ну це не точно. <laughs> Це я собі так думаю. О. Коротше, ось наші сині карточки. Це означає, що ще рік ми можемо офіційно тут спокійно жити. Нагадую, синя карточка — це така річ, яка дає повне право жити і користуватися всіма правами, як і користуються Норвегі. Це пов'язано і з роботою, і з прожиттям, медичними послугами, страховки і так далі. Більш детально це все розглядається от в цих великих листах. Тут на чотирьох мовах все це діло описується. Зараз почитаю. Термін дії вашого дозволу на отримання колективного